It's the calm before the storm. Things aren't as they were before. You best start bracing. Did you think you could keep us out? Shut the gates, forget us now. Tides are changing. Can you hear the sound?
Володіння Володимира Кашина. Стража ЮІДу, тож 1-0, швидкий забитий гол маємо, але зараз Денис Митник продирався, пробивав. 87-й номер і 99-й Денис Митник у складі ЮІД. Ус. Митник! Знову момент у нього Митник. Митник не переграв, добиває за своїх партнерів по команді. Вболіває. Митник! Хороша спроба, але знову Дементович. Далі Куценко пробиває, влучає по Ковалю. Триватиметься ця атака наступним темпом. Олександр Ус під ліву. Успішно. Із центрального кола Ярослав Коваль починає просуватися. Забирає м'яча Ус. Заражевський. Екватор першого тайму. Заражевський набирає удар. Роман Заражевський грає стійка за Альфу. Олександр Ус. Наступний темп від Юїти. М'яч зупиняється нарешті. Ус. Ус знову. Низом гол! ЮІД витискається свій забитий м'яч. Друзі, команда Андрія Максютина, 11 хвилині. 1-1 проти Альфи.
Can you hear the sound? Can't stop us now. We're not backing down to what we're doing. Things about to change, it's
Митник пробігає. Ось саме йому пасує Денис Митник. Здорово обігрались. Момент на дубль, але Кацарський виконує кутовий на Уса, той з правої прилітає м'яч по опоненту. Вихід Альфи. Чепіль. Фол. Перед штрафною зоною. Жовта для Тараса Латуринського. Командний другий фол для ЮІД. Альфа бере тайм-аут. Влучності не вистачило тут вісімці Альфи, аби повернути лідерство. Чепіль. Гол Євген Чепіль. Просто сам на чужій половині поля, друзі, бере і робить різницю. Євген Чепіль. 2-1, 16-та хвилина, Альфа.
Повертаємося, друзі, на поле. Тайм номер 2 розпочався на дистанції звітних баталій із першої ліги. Альфа проти ЮІД. 2-1 за колективом Ярослава Коваля. Вже при першій атаці Ярослав сам ось відкривав рахунок. А зараз ЮІД, друзі, зусиллями свого граючого тренера. Тепер гол плюс пас у УСА. 2-2 у нас паритет. Ус. Із-під Чепіля. Демонтович на місці. З лівий удар від Кепа. Жовта за минуле порушення. Червоно-чорному гравцю у ЮІД. Чепілем і Ковалем цього штрафного двоє пробігають. Ярослав низом, м'яч рикошет небезпечно. І добивання воно по Латуринському. Ще один. І вже певний емоційний момент за участі саме арбітра на ближній бровці. До когось рефері усно звертався і дуже так активно. Давайте після цього моменту Ярослав Коваль вже. Ус продирається повз Чепіля. Олександр Ус з лівої. До центру Митник продовжує Олексій Куценко низом виставив Баширов ногу. Він захищається. Він закидає м'яча у перспективу. Рандеву. Є таке рандеву. Голкіперс засейвив вихід Чепіля. Відповідь! Відповідь ЮІД результативна. Олександр Ус знову вистрілює точно сьогодні, граючи для повернення. Веде колектив ЮІД проти Альфи. Олександр Ус дубль. Коваль. Він з лівої. Кашин відбиває Кацарський. На Коваля розіграш. Ярослав Коваль першим дотиком. Денис Митник м'яча зупинив, але не в'язав боротьбу Баширов м'яча. Після розіграшу кутового Мосієнко.
Направо. Кепі удар. В останніх моментах йому вже не дуже й фартить. Ярославу Ковалю перед тим не влучав. Ну а зараз із 10 метрів не заб'є. Кашин сейвить після удару. Тім м'яч за вовками. Аут виконали. Пробиває Коваль. Кашин знову реагує далі. Ярослав Самусь. З його боку порушення правил проти Олександра Уса, друзі, жовта картка для спроби проти Кашина. Минулий момент був за Володимиром. Тепер Беширов. І по центру Беширов. Ні, Беширов! І з гри йому не вдасться, друзі. По центру пробиває з 10 метрів Кашин відбив.